двадцять сьомого січня поточного року о дев'ятнадцятій годині тридцять вісім хвилин на спецлінію сто два ГУНП в Чернівецькій області надійшло повідомлення про те, що у селі Виноград Кіцманського району Чернівецької області на е, одному з подвір'я місцевої мешканки виявлено труп місцевого мешканця, якому вісімнадцять років, з колоторізною раною в області шиї. Одразу на місце події прибула слідчо-оперативна група Кіцманського відділу поліції, і було з'ясовано, що цього дня в обідній час загиблий зустрівся разом ще, ще з трьома своїми товаришами. Разом вони відпочивали. У загиблого і того товариша, з яким він спілкувався, виникла суперечка, в ході якої злочинець достав ножа, якого мав при собі, і завдав одного колоторізаного поранення в області шиї. На місці події співробітниками Кіцманського відділу поліції вказана особа була одразу затримана, про що складено протокол у відповідності до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчими слідчого управління ГУНП в Чернівецькій області було розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Затриману особу було освідувано на предмет вживання алкоголю та наркотичних засобів. За результатами судово-медичного освідування було встановлено, що у вказаної особи є ознаки як і наркотичного, так і алкогольного сп'яніння, наркотичного внаслідок вживання марихуани. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, планується оголошення підозри затриманій особі, а також будемо звертатись орган досудового слідства до слідчого судді з клопотанням про обрання їй запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою.